Найближчої доби має бути погоджений план відведення танків і гармат калібром менше ста міліметрів. Це головне досягнення зустрічі голів М З С країн нормандської четвірки. Узгодити такі дії хочуть до двадцять шостого червня і виконати протягом найближчого часу. Крім того, Лавров, Клімкін, Штайнмайєр та Фабіус обговорювали фінансову підтримку для районів Донбасу, що постраждали у конфлікті. За словами міністра закордонних справ Німеччини, переговори були успішними. І тепер знову місія О Б С Є зможе відвідати район Широкиного. За підсумками візиту спостерігачі представлять доповідь. Також четвірка висловилася за запобігання порушень режиму тиші і початок посиленого моніторингу уздовж лінії зіткнення за участю О Б С Є, українських, російських військовослужбовців і представників від терористичних Д Н Р та Л Н Р. За словами голови українського М З С Клімкіна, українська сторона в деталях пояснила присутнім інформацію про збільшення кількості обстрілів з боку бойовиків, про події у Мар'їнці, про те, як готували наступ на цей населений пункт, а також про те, що останнім часом терористи активно застосовують заборонені гради та іншу важку артилерію.
Ich hoffe, dass wir heute hier in dem Gespräch miteinander den Weg geebnet haben zu einer Vereinbarung über einen lokalen
Сьогодні ми розглянули увесь комплекс питань, спрямованих на врегулювання ситуації на сході України. Я сподіваюся, що наші переговори розчистили шлях для узгодженого припинення вогню на Донбасі.
in der Region.
Але ми не можемо досягти його тільки на політичному рівні.
Wir können das nicht allein auf politischer Ebene.
Тепер нам потрібні військові експерти з О Б С Є.
Wir brauchen dazu jetzt die militärischen Experten.
Основну частину часу приділили темі, яка займає багато уваги і в бесідах наших керівників – завдання налагодження прямого діалогу між Києвом, Луганськом та Донецьком щодо виконання ключових положень мінських домовленостей. Наша спільна рішучість – не допустити зриву пакету домовленостей Мінськ-два.